У паніці я випила заспокійливе, і чоловік каже, все, збирайся, виглянув у вікно, каже, там під'їзду одного немає взагалі, збирай саме необхідні речі і виходь на двір. Я чула, як почалися вибухи ще з четвертої години, вже так насторожилися. Ну, а потім, як це все трапилось, просто були у шоці. Я тільки почула вибух, і що двері порозчинялися, і вхідні, і міжкімнатні, і скло посипалося. І у паніці я випила заспокійливе, і чоловік каже, все, збирайся, виглянув у вікно, каже, там під'їзду одного немає взагалі, збирай саме необхідні речі і виходь на двір. І ми оце, ну, буквально хвилин за п'ять прибігли мої друзі з цього будинку, допомагали мені. Навіть не пам'ятаємо, як це все було, в якомусь якось сні. Зібрали документи і вибігли. Шоковий стан. І ці, ці дні тільки на заспокійливих, а як вночі просинаюся, і якась така реальність, і починається істерика. Сльози, і оце всі, все, вся картина перед очима, сусіди загиблі, це все. Пожежа, оце всі, весь процес, оцей цілий день я сиділа отам навпроти в домі і наблюдала, як тут що все робилося. Я тут живу з народження, знаю старих всіх сусідів. Зараз не пускають навіть речі свої необхідні забрати, там все мокре, все в диму, ну хоча б яка була б можливість хоч щось вивезти.
Спали з сім'єю, ну, дружина, і я ж я тільки проснувся, то сходив там по своїх справах, зайшов в будинок, ліг, ліг на диван і вибух. Зразу вибух. Так, ну, я вам скажу, що вибуха, ну, такого, щоб, ну, іменно в цьому місці, ось ми живемо на другому поверсі, то не, не чути було цієї вібрації. Просто вспишка, і ми почули, як камні полетіли. Я ж у нас, слава Богу, в квартирі у нас все ціле, одне вікно тільки випало і все, ніде ніякі речі, нічого. Просто вибухова хвиля, вона ото найбільше дісталась п'ятому будинку з цієї сторони. Тривога за дітей. За себе я на, воно на оцій ейфорії, навіть не, то ти не, не розумієш, що бистренько так не можеш реагувати, але більше на все за дітей переживали і все. Дітей собрали, я провірив, ми сховались в коридор, але потім просто з дітьми побігли, мене тут сестра рядом живе, ми побігли ото дітей, я одвіз до сестри, ну, щоб бачили ото. Я вийшов, дивлюся, моя машина там стояла, горить машина, думаю, аби, слава Богу, що всі цілі з, ну, з нашої сім'ї. Жалко, звісно, людей, ті, що загинули. Це, ну, це просто росіяни, це тварюки, да і все. Знайомі знайомих, так, ну, ми всі ж бачилися, там та жіночка з собачкою, та що ото парикмахерську ми її постійно бачили, і там наших знайомих теж знайомі, ото, ну, дівчинка дев'яти років, ото, що мама щось сім'я загинула, теж вони жили тут теж. Ну, просто я не знаю. Ну, просто воно просто зараз відходиш від цього шокового стану. Цього нічого не жалко, там ні машини, нічого. Переживаєш просто за людей і думаєш, як у людей отих, що це таке зробили, наскільки таке ставлення до, до всіх живих. Просто не віриться.
Я цілий день була навпроти в будинку у своїх знайомих.
А потім ввечері ми думали, щоб якісь речі тут зі- зібрати. Ну, вся квартира була затоплена після пожежі, там, ну, ту- тушили, мабуть, півдня. Буквально на п'ять хвилин забігли і нас, е, ну, попросили, що там аварійне вийти. Поки що перебуваємо у знайомих, житло наше непридатне для- для споживання. Ось оце наша квартира, ось там, бачите, ось другий поверх.
Я делаю физзарядку, значит, потом поднимаю тяжести и шел к ванной. Значит, я больше сорока лет в холодной воде держу себя тело тридцать минут. И надо мной полетело, не понял что. А потом зять пришел, и мы измерили, стекло летело с кухни, значит, семьдесят сантиметров по длине и по ширине сантиметров пятьдесят. Значит, стенку пробило кафель два сантиметра, то есть меня бы убило. Вот. Значит, ну, после этого я оклемался. Вот, у меня есть маленькое существо, котик, вот, лапочка. И пришел зять, и мы, значит, пошли к ним. Они живут на Половках. Там дочка и зять. Полностью стекла, даже входные двери вылетели. Вот. Значит, ну, стекла я первого числа собрал, и вчера, и сегодня еще собираю. Вот. Очень пострадалось.
Пролунав вибух, всі почули, всі написали в чаті, що поїхали, поїхали і виїхали. Все. Тут вже на місці організовували е, люди, які приходили, донатили, е, приносили їжу, розвернули штаб, палатки. Тобто і так почалося воно діяти, всі люди допомагали, щось, що не вистачало, їхали, купляли, довозили. І так пробули до вчорашнього вечора, поки не завернули, завершилися рятувальні роботи. Тут працюють комунальні служби, техніка і всі люди, які забажали прийти допомогти, порозгрібати це все, вони теж тут. Це просто, просто люди, які відкликнулися на сторіс, побачили і все. Зараз є збір для сімей, які постраждали тут безпосередньо, де загинули люди. Волонтери, які доєдналися, вони зараз там допомагають, десь прибирають біля будинків, біля під'їздів, там вікна, стекла і так далі. Ми зараз розберемося з палаткою, це чай, кава, щось перекусити.